Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо неділю по Богоявленні Господньому. І ставлю питання собі і вам, все ж таки, яка була роль приходу Ісуса Христа на ту долину сліз? Що Він мав і яку Він собі ставив за ціль, коли прийшов до нас? Ясно, зразу відкиньмо всякі матеріальні блага того світу, бо це нам показує і убога стайня, що для нього є неважні багатства того світу. Зразу відкиньмо собі те, що Ісус Христос мав за ціль якось людям дати тільки фізичне здоров'я. Він це робив час від часу, щоб показати тільки одне – показати ціль, ради якої Він прийшов, і те, що Він говорить, це є правда. І на знак тої правди Ісус воскресав небіжчиків, відкривав очі сліпим, оздоровляв прокажених і інших хворих людей. Але що собі так дійсно замислитись, чи то тільки було потрібне Богові, те, ради чого Він прийшов до нас? Ісус не прийшов тільки показати нам гарний спектакль, вийти на сцену людського життя, затанцювати якийсь танець, показати нам вертеп, показати нам якусь подію свого життя, показати нам чудо в Кані Галилейській, коли перетворив воду на вино, показати нам спектакль зі свого страждання. І хіба найкраща сцена, подія з того спектаклю – це його власне воскресіння? Люди гарно собі похлопали в долоні, так як не раз на концертах, і порозходилися по домівках до свого власного життя і немочі. Але це стосується також кожної людини. Христос тільки виконує головну роль, але кожна людина, вона повинна долучитися до тої ролі. Це не буде справедливо, коли Ісус буде людині старатися дати спасіння, коли візьме всі наші немочі на себе, а людина буде тільки стояти збоку і на все все гарно спостерігати. Так, дорогі браті і сестри, не працює. Отже, основна мета, ціль – це навіть не тільки, щоб спасти людину. Так ми кажемо, так би ми хотіли.
То говорить не раз такий людський егоїзм. Бог прийшов днес, щоб спасти всіх нас, щоб нам дати небо, нам дати спасіння. Знову ж таки, людина на першому місці, щоб тільки все для людини, для нашого з вами блага і добра, і земного, і вічного. Ну, але це не так. Спасіння – це є наслідок чогось. Якщо так будете чинити, як я кажу, спасіння вам дасться як нагорода. Це є наслідок. Ви йдете на тяжку працю. А наслідок тої тяжкої праці – це є ваша зарплата. Наслідок зарплати – це є оплата комунальних послуг, це є тепло в хаті, це є благо в хаті, це є їжа в хаті і так далі. Це є наслідок. І тому, найдорожчі браті і сестри, що нам Господь дає? Що Він хоче зробити для нас? Яка ціль, ради якої Він прийшов? Він бачить смуток свого небесного Отця. Бачить у небі, як Господь вболіває за людину. Він, маючи то саме серце, бо Бог є в трьох особах, він бачить біль серця Бога. Як Бог страждає від того, так можемо собі розважити. Через невдячність людини. Він бачить, що Бог прагне, щоб люди, які відійшли, які стали дітьми диявола після гріха, щоб якось знову їх повернути до Бога, повернути їх до Небесного Отця, щоб вони знову стали Його дітьми. І це Він показує в неустанних своїх притчах, особливо найкращі притчі – це є притча про блудного сина. Смуток батька, печаль батька, роздерте серце батька. І після того, як син той вертається, блудний син, кожен із нас, є радість батькового серця. Він це буде розказувати в інших притчах, коли лише пастух дев'яносто дев'ять овець і піде шукати одну заблукану вівцю, і як він потім радіє, коли приведе її до свого стада. Радість, бо Ісус має за ціль вернути радість в серце Бога. А та радість може бути лише по одній причині. Коли ми, невдячні діти, які стоїмо спиною до Бога, обернемось до Нього обличчям. Коли ми покинемо ту злу дорогу. І тому сьогодні, коли Ісус виходить на проповідь після святого свого хрещення, Він розкаже першу ціль. Він не почне творити чудес, ні. Він не почне зразу перше слово казати, нехай всі небіжчики воскреснуть. Ні.
Але Він знає, що ключиком до того, щоб нас обернути, обернути назад до Небесного Отця обличчям, щоб нас знову зробити Його дітьми. Цим ключиком це є то слово, корінне слово «покайтеся», наверніться. Бог вам радо простить всі провини. Бо коли людина не кається, не навертається, вона хоче бути в співпраці з дияволом, ніяк не можемо в такий спосіб бути і дітьми Бога, і дітьми Злого Духа. Не можна, каже Господь, двом панам служити. Ніяк це не вкладається в голову. І тому Ісус нам гуртує, Він каже, діти, я за вас віддам життя. Я пройду той найтяжчий шлях. Вам лишаю тільки святі тайни, вам лишаю хрещення, бо кожен, який охреститься, стається Божою дитиною. Якщо потім диявол знову нападе на вас, я вам лишаю тайну покаяння. Якщо ви будете голодні Бога, я вам лишаю себе в Пресвятій Євхаристії, і хто буде споживати моє тіло, пити мою кров, той буде сином Бога. Той воскресне до нового життя ласки Божої. І тому ціль, от зрозуміти сьогодні неділю по Богоявленні, яка все ж таки була головна ціль, головна ціль Бога. Головна ціль, що коли ми готуємо їжу, це не є приготування їжі, це не головна ціль. Бо їжу можна приготувати і не спожити. Але головна ціль – це навіть не то, щоб ми спожили ту їжу, це ще не головна ціль того, що ми робимо на кухні. Але головна ціль, дорогі браті і сестри, щоб та їжа, вона підтримувала наше з вами життя. Оце є головна ціль. Як не будемо їсти, ми можемо померти з голоду. І так само, дорогі вірні, головна ціль Ісуса Христа в тій своїй діяльності земній – це то, щоб ми поставили Бога на перше місце. Не на друге, не на третє. Часто він є на останньому, а може на ніякому. Але важлива ціль, щоб ми поставили Бога на перше місце. Коли стаєш, хто займає перше місце? Бог? Ні. Думки людини, що я нині маю робити, поки ще лишиш в ліжку, позіхаєш, на собі знаку Христа не зробиш. Перша рука тягнеться до будильника, перша рука тягнеться до телефона, до невідомо чого. Людина встає, зразу йде робити порядок своїм тілом. А де Бог? На першому місці, який тобі дав ранок і збудив тебе до нового життя, ні на якому місці.
Ідеш до праці, берешся за стаместку, за мотику, за косу, за будь-що інше, за кермо автомобіля. Ісус прагне, щоб Бог був на першому місці нашого життя, не тільки на язиці. Бо кожен скаже, Бог на першому місці мого життя. Ні, то неправда. Але Він має бути на чинах людини. Приступаєш до праці, Боже, благослови мені. Знак Святого Хреста. Не праця на першому місці, але твоє благословення на першому місці. Закінчується день аналогічно. Не при, при мобільному, чи при телебаченні, чи при якійсь цікавій книжці, але при молитві. Боже, я закінчую день, і знову ти на першому місці мого життя. Так на щодень має бути. Це ціль, ради якої Бог прийшов до нас, щоб поставити Бога на трон, на п'єдестал людського життя. Неділя приходить. Ой, зимно, ой, що, замерзнете? То не маємо одні кальоші на всіх, так як були наші батьки, і то ходили по черзі до церкви, бо було одне взуття на всіх, одна дубльонка, одна якась тепла шуба, і не раз почергово нині є це все до кольору, до вибору. Але та де там? Де там Бог наперед? Моє тіло змерзне. Моє тіло буде мати дискомфорт. Я вдома помолюся, окей. Але, дорогі браті і сестри, як в магазині є продукти, хліб, інші продукти для харчування, і треба йти, бо ти голодний, і ти не питаєш за курило, за метіло, холодно мені буде, змерзну в ножки, в ручки, в щічки. Але стаєш торбу в руки, кошельок під паху і пішла. І не раз по селах магазин два-три кілометри і топцяєш. А, бо то тіло. А Бог на якому місці, я там знаю на якому, но точно не на першому. Коли береться вибір п'ятниця, їсти м'ясо чи рибу, дякуй Богу, що маєш великий вибір. Але постав Бога на перше місце, бо то є піст. Чи в час Великого посту, дорогі мої вірні, це є елементарні правила життя. Бог знаючи, що ми є тупенькі люди. Для нас два плюс два – це сім, десять, п'ятнадцять, но не чотири. І тому Він нам так спростив ту математику, щоб навіть не було два плюс два, а один плюс один. І навіть тут людина не може справитися з тим простим завданням. Хіба молитва є тяжка? Ну, побожно молитися то є тяжко, то правда. Хіба раз на тиждень це є важко? Хіба важко виконувати подружні обов'язки? Що там за непідйомна сила? Але ясно, в нас буде бардак.
Якщо Бог не буде стояти на першому місці, якщо Бог на своєму на першому місці, кажуть у ці церкви, то все інше, воно буде на своєму місці. Все інше. Бог на першому місці, тоді в сім'ї буде все добре. Тоді в тебе не буде клопотів з молитвою, службою Божою, з постом, з сповіддю, з, моли... з причастям. В тебе не буде проблем з нічим. Бо ти будеш казати, ей, стоп, як я маю поступати в тій ситуації, коли просять мене криво присягати чи криво свідчити. А Бог в мене на першому місці, а Бог каже, не свідчи криво, ложно, брехливо на ближнього свого. Я перепрошую, я не можу. Бог на першому місці, і все стає на своє місце. Хочу вкрасти з роботи. Ей, а що каже Бог на ту справу? Заповідь Божа сьома – не кради. А все, Бог на першому місці, і все автоматично воно стає на своє місце. І подружнє життя в тому числі, коли все є нині на, на такий безлад, розлучення, зради. Чому? Бо нема там Бога взагалі. Ні в родинах, ні серед молоді. І тому є та катастрофа. Тому ми бідні, сліпі вівці, які йдемо в якомусь напрямку, але не знаємо куди. Але якщо чесно, знаємо куди, йде людина за чортом. І тому Ісус Христос, який приходить, Він хоче поставити все на своє місце. Хоче, щоб Бог був на першому місці. Далі Він не, не, нічого не каже. Каже прості слова. Поставте Бога на першому місці, дбайте перше про Царство Боже, каже Ісус то слово, перше. Не друге, не десяте. Дбайте перше за Царство Боже, а все інше вам додасться. А все інше то не проблема. Поздоровляти наших хворих, немічних, дати вам гроші, дати нам хліба, дати нам до хліба – це не проблема. Але якщо буде Бог, Царство Боже на першому місці людського життя. І тому маємо таких святих, і тому маємо таку святу дівчинку сьогодні, Тетяну. Дівчина, хрупка, худенька, постниця. Поставили дияконисою ту Тетяну. В Римі це було. Батько був проконсула, підпільний християнин, дав добре виховання дитині, поставив Тетяні Бога на перше місце. І той Бог провадив її аж до мученичої смерті. І той Бог, коли Тетяна мала Бога завжди на першому місці, а на другому теж в неї був Бог, і на третьому теж в неї був Бог, і на кожному місці вона не хотіла Бога на першому місці, а на другому місці я, і моє тіло, і мої забаганки, бо Бог на першому місці може бути тільки один відсоток. Трошки для Бога, він на першому, а решта все ні, в неї був Бог на кожному місці. І коли прийшов час свідчити вірі, То Бог так за неї заступався чудно, коли прийшла до Аполлоса, до тої божниці, де демони попадали і перетворилися в порох. Дияволи кричали таким ревом страшним і казали: о, свята прийшла, свята прийшла, нам немає тут місця. Певно, що немає. Коли Бог на першому місці, немає демон ніякого місця. Коли взяли її на муки, цікаво, кати били Тетяну, били гаками, а ангели небесні прийшли і лупили катів. І кати були більше збиті, ніж свята Тетяна. І вони кажуть, не знаємо, подивіться на нас, ми всі в ранах, всі в синяках, хто нас б'є? Так ангели прийшли і лупашили тих, тих безбожників. А Тетяна молилася: Ісусе, дай, щоб в серцях тих катів ти став на першому місці. І Бог вислухав її. І Дух Святий вступив в серця тих катів, і восьмеро тих воїнів, які били Тетяну, кричали: великий Бог християнський, навернулися і охрестилися своєю власною кров'ю, прийнявши мученичу смерть за Ісуса Христа. На неї спустили дикого лева, а лев ніжився до неї, лизав її рани і не могли дати їй ради. Тільки стяли її пречисту голову. Цар казав до неї: дам тобі багатства, золото, срібло, постав нашого Бога Аполлоса, Дія на перше місце. А вона каже: ні, Христос завжди був, є і буде на першому місці мого власного життя. І пішла до неба. І понині вже стільки років, майже тисячу сімсот років, церква згадує святомученицю Тетяну, яка поставила Бога на перше місце свого життя. І не тільки вона, але всі святі, коли поставили Бога на перше місце, стали після того святими. І останнє, дорогі вірні, бачите, нині світ сміється з Христа, сміється з Бога. Навіть той американський випадок, той, що горить Лос-Анджелес, той Голлівуд, який нас знімав стільки блюзнірства, стільки нечистоти, стільки той Голлівуд нас знімав жорстокості, тероризму, вбивства, крові, ненависті один проти другого. А остання та подія, що була сьомого числа, сьомого січня загорівся Лос-Анджелес, так? А п'ятого січня відбувалася церемонія, вісімдесят друга церемонія, називається «Золотий глобус» двадцять двадцять п'ять. То на тому, на тій церемонії, де зібралися зірки Голлівуду, був висміяний Господь Бог в номінації «Хто є творець Всесвіту?».
І написано, що Бог не отримав жодного балу. Чи то було якесь голосування, хто є творець Всесвіту? І коли ведуча задала слово, чи Бог є творець Всесвіту, вся зала почала реготати. Бог не отримав ні одного голосу, що Він є творець Всесвіту, а тільки, напевно, людина. Ведуча сказала такі слова, що це не дивно, що Бог не отримав жодного балу в номінації «Творець Всесвіту». Це не дивно в цьому безбожному місті. Є навіть така трансляція, як люди сміялися з того, що Бог не є творець Всесвіту. І за два дні загорілася їхня та, той їхній колгосп, той Лос-Анджелес. І всі їхні будинки, які коштували мільйони долярів, ще палає і йде дим від них. Бог підняв тільки мізинчик, щоби показати, люди, люди, хто є творець Вселеної. Але однак, найдорожчі мої, Бог не має за ціль знищити людину, але спасти. І тому поставимо Бога на перше місце. Не сміємося з того, бо творець Вселеної – це не є ти, бідна, грішна людина. Але творець Вселеної і твого життя – це є тільки Господь Бог. Поставте його на перше місце, а все інше стане на своє місце. Амінь.